Ми колись із чоловіком купили її в комісійному магазині за 10 радянських рублів. Взяли адресу тих, хто здав цю скриню в магазин, і вони розповідали історію цієї скрині, бо нам же ж не просто цікаво, ось річ і все, а історія цієї речі, як вона з'явилася. То нам ця родина розповідала, а це було куплено на Сумщині, місто Шостка. Кажуть, вона ще знала нашестя Наполеона, ця скриня. І я згадала таку інформацію. Це ще було до 20-го року, може, років 5 назад, як пройшла по всіх, його можна в інтернеті, мабуть, цю інформацію знайти. Коли по новинах пройшла така інформація, ось журналістка розповідає, що якась етнографічна експедиція поїхала на Херсонщину. І в одному з сіл Херсонщини побачили скриню. От дядько собі в селі тримав цю скриню і зберігав у ній зерно кукурудзи. Годував качок, гусей цим зерном. Вони побачили, сподобалась скриня і кажуть: "Дядьку, продайте нам цю скриню". Він каже: "Та ні, не продам, де ж я зерно буду зберігати?" Вони кажуть: "Та ми вам купимо набагато більшу, красивішу", все, вмовили дядька. Він за якісь там копійки продав ту скриню. Привезли ту скриню в Київ. І хтось із дослідників, коли досліджував, побачив на тій скрині тавро, клеймо, тавро торгового дому французького Луї Вітона. Почали розбиратися, справді це, а ви, може, читали, може, не знаєте, що торговий дім Луї Вітона, він з чого починав? Із валіз, із скринь, із сумочок. Зараз то вже розширився цей дім і багато чого. А початок то був такий, від батька до сина переходило це ж. Ось. І виставили ту скриню на аукціон, міжнародний аукціон. І за скриню хтось із мільйонерів дали 1 000 000 доларів.